Коли я думала, про що говорити, точніше, я знала, про що я буду говорити, але все одно роздуми ще були. І Христос мені, точніше, Дух Святий нагадав мені, що є церква. Тобто треба говорити про церкву. Я, наприклад, як прийшла на християнські зустрічі, я дуже часто задавала собі запитання, для чого церква? Ну, для чого мені церква? Тим більше, що я вже тут народилася згори, я почала вже сюди ходити, але такого розуміння, для чого мені церква, якщо мені вже є Христос, якщо мені є Дух Святий, ну нащо мені вона? Я вже, в принципі, можу все сама з Духом Святим робити і так далі, але питання було відкритим. І Бог почав відповідати. З дитинства я знала, що церква чи храм – це будівля така велика, з куполом, на якому хрест. Чому я сказала церква чи храм? Тому що для мене то було одне й то саме. Та бо для мене воно дійсно було одним і тим самим, бо там, де я росла і проживала, то не було такого поняття, що таке церква, що таке храм. Храм і церква одне й то саме. Я розумію, чому люди ходять до рукотворних храмів, бо якщо не прийняли Христа, самі не стали тим храмом Духа Святого, то шукають його там і не знаходять, бо його там нема. В Старому Завіті храмом була рукотворна будівля, яку будували за чіткими критеріями. Ці критерії є перераховані в Біблії в Старому Завіті. І на той час це було істиною, це було правильно, бо так захотів Бог. Це можна прочитати в Езекіїля 40. Там все чітко розписано. Але в Старому Завіті це було хіба в Старому Завіті, а старе минуло і настало нове, новий заповіт. І тут сама назва говорить за себе. Коли прийшов Ісус, то почав навчати новому, розказувати, що нас чекає і як має бути. Одне із того нового – це є храм. Він попереджав, що буде по-іншому. Як він попереджав і до кого він говорив? Він говорив до учнів. Це від Матвія 24, 1, 2. Коли Ісус вийшов з подвір'я храму і пішов далі, до нього підійшли учні, щоб показати йому храмові будівлі. Та Ісус сказав їм: «Чи бачите ви всі ці споруди? Істину кажу вам, у майбутньому каменя на камені тут не залишиться, все буде зруйноване». Ісус говорив це навіть до самарянки. Наші батьки йшли на цю гору поклонятися, але ви, юдеї, стверджуєте, буцімто Єрусалим є тим самим місцем, де ми маємо поклонятися Господу. Ісус на те відповів: «Жінко, повір мені, надходить час, коли ви поклонятиметеся Отцю не на цій горі і не в Єрусалимі. Та близький той час, і він уже настав, коли справжні прихильники поклонятимуться Отцю в дусі та істині. Таких людей і прагне Отець. В богомольці собі. Бог є дух, і той, хто поклоняється йому, має поклонятися в дусі та істині». Це Івана 4, 24.
Ісус говорив це в тодішньому ще храмі, розкидаючи столи торговців. Івана 2, 19, 22. У відповідь Ісус мовив: «Зруйнуйте храм цей, і я відбудую його знову за 3 дні». І сказали юдеї: «Цей храм будували 46 років, а ти збираєшся відбудувати його за 3 дні?» Та, говорячи про храм, Ісус мав на увазі своє тіло. Після того, як Він воскрес із мертвих, його учні згадали, що Він казав про це, і повірили і в Святе Писання, і в слова Ісусові. Ісус прийшов на землю в тілі і був першим, хто став храмом Духа Святого. На хресті зруйнував значення храму, яке було в Старому Завіті. Тієї ж миті завіса в храмі розірвалася навпіл, від верху і до самого низу. Це від Марка 15:38. Якщо хтось зруйнує Божий храм, того Бог зруйнує, бо храм Божий святий, а ви і є цим храмом. Це є перше послання до Коринтян 3:17. Старе минуло і настало нове. Так Бог дав можливість кожному з нас бути в Його присутності, ставши Його храмом. Ми стали храмом Духа Святого по благодаті. Бути цим храмом – це благодать, бо нам тепер не потрібно виконувати весь закон, який був в Старому Завіті, всі ці правила, які стосувалися храму і навіть не храму. Бути обраним, щоб мати можливість відчувати присутність Бога. Бог дав нам цю можливість кожному через Ісуса Христа. Тож тепер ми обираємо, чи будемо ми храмом Духа Святого, чи ні. А тепер хочу сказати про церкву, що це таке. Бог усе віддав під владу Христову і зробив його головою церкви. Церква – це тіло Христове, яку Він наповнює собою, і Він наповнює Всесвіт. До Ефесян 1, 22, 23. Ми є церквою, не я одна, а ми разом. Про першу церкву можна багато прочитати в діяннях апостолів, про те, як вони жили, що робили, як молилися, як вони відносилися один до одного, які були їхні стосунки з Богом. Так як ми храм Духа Святого, то у нас є Його дари, і цими дарами ми служимо один одному, і так само церквою разом служимо іншим, розказуючи їм істину і приводячи їх до Христа. Я колись думала, що я народжена згори, і в мені живе Христос, Дух Святий, то я можу все сама. Вчитель – це мій Дух Святий, він навчить мене усьому, все пригадає, всі дари у мене є як подарунок, то для чого мені церква? Я так думала, тому що з самого початку в мене було хибне уявлення про церкву. Коли я ходила ще в православну церкву, храм, чи католицький храм, то я ходила і туди, і туди взагалі-то. То там ти просто стоїш і просто слухаєш. Немає стосунків. Слухаєш, ще й причому одне і те саме. І йдеш. Для того, щоб не було скучно, вони ще придумали різні свята, такі як Спас, який буде завтра, про який говорила Уляна.
Це вони так розважаються, тому що якщо б не було тих свят, <laughs> то, напевно, ніхто би туди не ходив. Я думаю, що ті люди, які ходять святити всякі такі речі, вони в інші дні просто не ходять, бо стояти там скучно. І так я ходила, хоч і не любила ходити до храму. Мені було просто нецікаво і ще стояти такий, як вкопаний, по суті. Не можна рухатися, бо переживаєш, щоб хтось нічого не сказав. Коли я почала ходити на християнські зустрічі, то теж як прихожанка спочатку. Прийшла, послухала і пішла. Правда, була різниця, бо мені було цікаво. Я побачила щось нове, почула істину, народилася згори, бачила, як міняється життя людей, як міняються вони самі, як вони взагалі світяться від радості і навіть візуально стають молодші. Та я сама почала мінятися. Я стала вільною від страхів, комплексів, думки інших. Я почала жити дійсно іншим життям, життям, в якому є Христос. Він абсолютно всюди зі мною, на роботі, вдома, з друзями, в церкві. І я бачу його дію в моєму житті. І це все завдяки церкві, яка розказала про Христа. Розказала про народження згори. Церква – це місце, де я вперше почула істину. Церква – це місце, де я завжди чую свідчення інших і підкріпляюсь ними. Але сатана не спить. Він не дуже хоче, щоб ми перебували в церкві з братами і сестрами і однодушними людьми, бо він знає, яку силу має церква. Краще для нього, щоб ми були як прихожани. Саме той період, коли я лише прийшла і народилась згори, була боротьба ходити або не ходити. Для чого мені ходити сюди і для чого мені церква? Я приходила, слухала і після проповіді зразу бігла. І якось Дух Святий направив мої думки туди, де треба, до стосунків з церквою. Мені бракувало того спілкування. Чому саме спілкування? Та бо коли ти нічого не знаєш і нікого не знаєш, ні з ким не спілкуєшся, не будуєш стосунки з людьми поруч, то бажання перебувати в церкві пропадає, навіть якщо там є істина. Бо церква – це братерська спільнота, це не лідер і прихожани, а брати і сестри в Христі з одним духом, тобто однодушні. Це як сім'я, де всі один за одного, де нікого неможливо відкинути, бо ми одне ціле з одним прізвищем християни. Ісус чітко сказав, що ми разом тіло Христове, а зосібно ми члени. Це перше послання до Коринтян 12:27. Тобто поокремо самі по собі ми не можемо бути церквою, лише разом. Так як ми всі різні, то функції наші різні, служіння наші різні. Бог кожному дав призначення в церкві і ні про кого не забув.
То для чого мені церква, якщо в мені Христос? Щоб вчитися любити один одного, щоб вчитись служити один одному, щоб виявляти неправду один одного, щоб навернути того, хто заблудився, для підтримки, для того, щоб підкріпляти один одного своїми свідченнями. Коли я захотіла тих стосунків, то Бог послав мені перших людей, з якими я познайомилася, і ми почали дружити і дружимо дотепер. Ми дружимо взагалі-то всією церквою. Ми ходимо один до одного в гості, і я дякую Богу, що привів мене в істинну церкву, що я не мотала круги у її пошуках. І благословляю кожного, щоб ви зрозуміли, що таке церква і для чого вона вам, і пізнали цю братерську любов. Амінь.